Під час відбиття збройної агресії військ Російської Федерації старший солдат Шандуренко Сергій Олександрович нагороджений почесним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
В це я не можу повірити, бо він завжди був дуже доброю людиною, він, ну, ні комахи не образить. Він завжди всім допомагав. І це для сім'ї, для нас, як для його друзів, це для нас дуже велика втрата. Но він був, є і завжди буде героєм України. Він захищав наш спокій, наш сон.
Я сама особисто плела йому оберіг на ручку, щоб його оберіг. Зберіг якось. Уберегти від цих всіх страждань. Мені дуже, я співчуваю батькам, я розумію, матері саме боляче.